Усім привіт, друзі! З вами Basket Moves. Давненько не чулись, але давайте наздоганяти. Оклахома здобуває перше чемпіонство для міста. Шей Гілджес Олександр видає історичний сезон. Кевін Дюрент черговий раз міняє клуб та багато чого цікавого в сьогоднішньому випуску. Тому, не затягуючи, ставимо лайк цьому відео, не забуваємо про підписку та дзвоник, щоб завжди знати, коли виходить новий контент на каналі. Ну і поїхали! Let's go! Почнемо з фінального матчу сезону 2024-2025 року Oklahoma City Thunder, Indiana Pacers. Це була лише п'ята сьома гра фіналу NBA за останні 30 років та перша за останні 9 сезонів з часів культового протистояння 2016 року між Cleveland Cavaliers Леброна Джеймса та Golden State Warriors, які здобули 73 перемоги. Тобто ви розумієте, який це ексклюзив. І вся фінальна серія виявилася одна з кращих за останні роки, незважаючи на команди з маленьких ринків. Останній матч подивилися найбільше людей з шостої гри 2019 року, але, на жаль, він не зміг виправдати всі очікування вболівальників через дуже прикру травму Тайріза Халібертона, який отримав розрив правого ахілового сухожилля. Халі грав з розтягненням литкового м'яза тієї ж ноги під час фіналу, і це зіграло з ним злий жарт. Як, до речі, і у тому ж 2019 році з Кевіном Дюрентом, який спочатку отримав розтягнення, а потім так само порвав ахіл. Хочеться, звичайно, побажати Халібертону швидкого одужання, втім ця травма підняла питання, що якби. Тому що Тайріс розпочав просто шикарно поєдинок, влучивши три дальніх триочкових майже поспіль на відрізку у 1,5 хвилини. І це було справжнє божевілля та додавало неабиякої інтриги. Але цей дуже моторошний епізод, по суті, вирішив долю протистояння. Тайріс Халібертон набрав стільки ж очок за 7 хвилин, скільки Майлз Тернер та Арон Несміт за весь матч. І боротьбу ми побачили лише в першій половині. В третій чверті OKC розпочали ривок, довівши свою перевагу в четвертій чверті до плюс 22, і всі почали святкувати заздалегідь. Деякі пабліки навіть почали виставляти світлини, що Окла чемпіон ще до кінця гри, що, як на мене, недопустимо. Навіть без того факту, скільки разів Індіана робила неймовірні камбеки цього плей-офф. Але головного творця цих камбеків вже не було на майданчику, втім, незважаючи на це, Пейсерс показали свій характер та зробили вирішальний ривок, скоротивши перевагу до мінус 10, але було запізно. Комфортна перемога Тандер 103-91.
Перше чемпіонство для франшизи в еру Оклахома Сіті. В 79-му році вигравали ще тоді Seattle Supersonics, тому це визначна подія для міста, для всієї Оклахомовки. Але особисто в мене було спустошення, суцільне вигорання всередині. Не було жодних емоцій, лише втома. Так, сезон історичний, було багато класних подій, цікавий фінал, але чогось не вистачає. Втім, я все ж зміг зібратися та зробити відео для вас. Напишіть, що особисто ви відчували в той момент. Хочеться знати, чи одного мене так поплавило, чи все ж таку емоцію хтось теж відчував. Тож, MVP фіналу отримав Шей Гілджес Александр. Він став першим гравцем в історії NBA, який виграв титул MVP ліги, найкращого бомбардира, MVP сезону конференції та MVP фіналу. Звісно, цей здобуток не зовсім коректний, бо нагорода MVP фіналу конфи з'явилася нещодавно у 2022 році. Втім, Шей став лише четвертим гравцем за всю історію, який виграв титул найкращого скорера, найціннішого гравця ліги і фіналу NBA в одному сезоні, приєднавшись до Шакіла О'Ніла, Майкла Джордана, який робив це 4 рази, та Каріма Абдул-Джаббара. ШГА продемонстрував елітну гру на обох сторонах майданчику, і він безальтернативний кандидат. 30 очок в середньому, 4,5 підбирання, 5,5 передач, 1,5 блоки та майже 2 перехоплення. Ось така у нього була статистика в фінальній серії. Гілджес Александр має найбільшу різницю забитих та пропущених м'ячів за регулярний сезон плюс плей-офф в історії NBA. Коли Шей знаходився на майданчику, він привіз опонентам 1247 поінтів. ШГА набрав 212 очок у фінальній серії, що є найбільшим показником у фіналі NBA з тих пір, як Леброн набрав 215 очок у 2015 році. Джей Даб та Шей стали другим найрезультативнішим дуо в історії, випередивши Джордана та Піппена 93-го року та поступившись лише Леброну та Кайрі зразку 16-го року. Оклахома Сіті Тандер є другою наймолодшою командою, яка виграла чемпіонат NBA. Вони поступаються лише Portland Trail Blazers 1977 року. Їх вік тоді складав 24,9 років. В Тандер цей показник на відмітці 25,7 років. Здається, в нас формується нова династія, принаймні в найближчому майбутньому вони будуть серед постійних контендерів. Хоча, беручи до уваги, що це вперше в історії NBA, знову я повторюю цю фразу, коли було 7 різних чемпіонів за 7 років. І таке враження, що ця серія має непогані шанси перерватись. А що думаєте ви на рахунок цього? Ну і останній цікавий факт про фінал. Нікола Топіч тепер перший гравець в історії, який виграв титул до того, як зіграв свою першу гру в NBA.
Пощастило так пощастило. Переходимо до обмінів і почнемо з найгарячішого. Кевін Дюрент переходить в Х'юстон Рокетс. Натомість Phoenix Suns отримують Джейлена Гріна, Ділана Брукса, 10-й пік 2025 року та 5 піків другого раунду. Цей обмін назрівав вже дуже довго. Було зрозуміло, що сага KD підійшла до логічного завершення в Фініксі, і я неодноразово казав, що найвирогідніший варіант переходу саме в Х'юстон, але я не очікував, що буде саме така компенсація. Навіщо Suns Джейлен Грін, коли в них вже є на цій позиції куди кращий та стабільний гравець Девін Букер та необмінюємий пасив Бредлі Біл, мені особисто не зрозуміло. І що буде вигадувати новий тренер сонячних Джордан Отто, суцільна загадка. З приємного вони отримують гарного захисного вінга Ділана Брукса та 10-й пік на цьогорічному драфті. Але ж це не та ціна, на яку можна було розраховувати. Вони не повернули всі свої піки, які були доступні в Рокетс. Вони не отримали ні Джабарі Сміта, ні Тарі Ісона, ні Ріда Шепарда, навіть Кема Вітмора і то. Що в цілому реально можна було зробити в дедлайн. Натомість пачка піків другого раунду – це взагалі смішно. Для ракет, в свою чергу, це ідеальна універсальна атакувальна опція, якої якраз не вистачало у серії з Golden State. Рокетс мали явні проблеми з набором очок, і Кевін Дюрент має закрити це питання на найвищому рівні, незважаючи на свої 36 років. І тепер навколо нього є гравці, які можуть захищатись, і йому не треба в одне обличчя цим займатись. Подивіться на потенційну стартову п'ятірку Х'юстона. Фред Ван Вліт, Амен Томпсон, KD, Джабарі Сміт, хоча можна випускати Тарі Ісона для більш потужного захисту, та Альперен Шенгюн. Нагадаю, що Рокетс були другим посівом в минулому сезоні, тому це очевидна друга сила на наступний рік на заході, при умові, якщо Дюрент буде здоровим. Втім, це його останній рік за контрактом, і як мінімум з цим вони ніяк не ризикують, бо якщо це не спрацює, в них розвантажиться платіжка, якщо вони не продовжать контракт з Кевіном заздалегідь. Втім, вже з'явилася інформація, що Houston Rockets будуть відмовлятися від опції команди Фреда Ван Вліта і давати йому довший контракт на меншу суму, що дозволить заощадити вже зараз. Також вони перепідписали бекап центрового Стівена Адамса на 3 роки та 39 мільйонів доларів, з яким KD грав в Оклахомі з 2013 по 2016 рік. І хто б міг подумати, що легендарне тріо Оклахоми, яке не змогло виграти чемпіонство, опиниться в Х'юстоні. Харден, Вестбрук та тепер Дюрент були чи будуть гравцями Рокетс, символічно на тлі перемоги OKC.
Інший трейд, який відкривав літо обмінів, це перехід Дезмонда Бейна в Орландо Меджик. В зворотньому напрямку в Мемфіс Грізліс поїхали Кентавіус Колдвелл Поуп, Кол Ентоні, 4 незахищених піки першого раунду та один обмін піком першого раунду. Типу що? За Луку Дончича та Кевіна Дюрента сплачують одним піком, а за Бейна цілих 4. Скам року від Мемфіса. Таку реакцію я побачив від болівальників, але я не люблю оверперформить і люблю підходити з холодною головою до таких моментів. По-перше, варто звернути увагу на компенсацію гравців. KCP зараз явний пасив зі своїм контрактом, і щоб його позбутись, треба віддавати пік першого раунду як мінімум, а то й два. Кол Ентоні кожен рік деградує, хоча, здавалося, навпаки, молодий гравець має додавати з кожним роком, і його цінність під великим питанням. Звісно, Бейн не рівень гравця Дончича або KD, це сильна третя опція для команди плей-офф, але ж за нього й не отримували навіть близьких по рівню виконавців, а скоріше скинули сміття. Натомість додали елітного снайпера з реалізацією у 41% триочкових по кар'єрі, якого так не вистачає флоридцям. Гравець, який стабільно може набирати около 20 очок з непоганим захистом і навичками плеймейкінга, який Бейн відверто прокачав в минулому році. І якщо ми дивимося зараз на папері на склад Орландо, то він стає грізною зброєю на відкритому сході, де відвалилися три команди, три зірки з номером 0 на джерсі з розірваними ахілами. Мова, звісно, про Халібертона та Індіану, Тейтума та Бостон і Лілларда та Мілвокі. Усі співпадіння випадкові. А отже, Меджик роблять правильний крок, замінюючи Кентавіуса на Дезмонда, стаючи сильнішими. І я завжди кажу, пік піку різниця. Цього року 16 номер, пік 28 та 30 року будуть скоріше за все ще вище та гірше, в районі 20-30 номерів, а свап, можливо, не реалізується взагалі. І спочатку я б казав, що Орландо виграли цей обмін, але готуючись до цього відео, я фактчекнув ще раз трейд і побачив дуже цікаву деталь. Пік 26-го року – це дуже солоденький актив. Так як це буде найкращий пік серед двох команд або Фінікса, про що я знав і все ж тоді мені здавалося, що вони не будуть настільки погані навіть попри обмін Дюрента, але ж там присутня ще одна чудова франшиза – Вашингтон Візардс. І ось це все змінює, бо це майже гарантовано вибір у топ-5 на наступний рік. Тому, попри все, я віддам перевагу Мемфісу, хоча це не відміняє того факту, що в моменті вони стають слабшими і, по суті, виключають себе з реальної боротьби за щось серйозне.
Останній обмін на сьогодні: Portland Trail Blazers отримують Джру Холідея, Boston Celtics отримує Анферні Саймонса та два піки другого раунду. Холідей повертається в Портленд через 2 роки після того, як його обміняв Milwaukee Bucks саме туди, після чого вже був трейд Бостон. Але Джру прийшов, приніс чемпіонство Celtics, тепер навіть має цінність, незважаючи, що почав здавати в ігровому плані, а його контракт розрахований на 3 роки, де він в середньому зароблятиме 35 мільйонів. Анферні краще в атакувальному плані, і з травмою Джейсона Тейтума це трохи покриває недостачу на половині суперника. Але найголовніше, контракт Саймонса на наступний рік дешевше, ніж у Холідея майже на 5 мільйонів. І він збігаючий. Селтікс непогано зможуть так заощадити на податках при цьому, що, напевно, найголовніша ціль для нових власників клубу. А піки – це приємний бонус за 35-річного дворазового чемпіона NBA, який безперечно зможе передати свій досвід молоді Trail Blazers і які явно націлені на зону плей-ін наступному сезоні. На цьому все, друзі. Випуск вийшов дуже великим. Сподіваюся на ваш зворотній зв'язок. Репости дуже сильно допомагають у просуванні, тому розраховую на вашу підтримку. А з вами був Basket Moves. До скорої зустрічі. Мир.